тридцять три і шість. шість часов вечора, да, бабушка?
Да.
Да.
Да,
Бабушка моя помідори закрила.
Та ні, зараз.
Усім доброго дня. Сьогодні неділя, у мене вихідний день, тому що на службі я кожного дня, а в неділю у мене законний вихідний. В нашому навчальному центрі сьогодні е, була присяга, потім спортивно-масове е, таке розвлечення. І грали в футбол. Ті, хто приймав присягу в нашому навчальному центрі. Ну, це різна категорія людей від тридцяти до п'ятдесяти років. <laughs> Такі молоденькі слоненята. Тож сьогодні вихідний, будемо трошки працювати. Жара вже на вечір трохи спала, бо днем було взагалі просто спекотно. Зараз підемо подивимося, що там мої поросюхи. Та будемо, мабуть, у них робити генеральну уборку сьогодні, плюс дезінфекцію. Пішли, глянемо. Дівки, що ви тут? У них тут грязно, просто страх. За тиждень, ну що так, сапою вигрібалося навоз і все. А так, грязні, вон в болоті валяються. Будемо сьогодні це все зараз вигрібати, вимивати. Корито будемо вимивати і дезінфіцирувати. Да? Так мені хочеться їх зважити, але ваги у мене є, але на ваги вони вже не залізуть. А мірять їх і важить через рулетку, як мені написали, це не варто. Вес ніколи точно не ударе. Не знаю, як по мені, то вже такі у п'ять місяців, двадцять сьомого числа їм було п'ять місяців. Пішов шостий. А, що я мелю? двадцять сьомого їм буде п'ять місяців. О. Да? Сьогодні двадцяте. Через сім днів їм буде п'ять. І будемо парочку на ремонт відбирати. Да? Парочка й одарочка. Ха-ха. Дуркують. Валяються в багнюці. Не так жарко. Зараз постараюсь якось телефончик зафіксувати і покажу вам, як я в них прибираю.
Так, девочки, подвигаємося. Відкриваємо решоточку, бо ви любите. Зараз все поубираємо, да? Наведемо порядочок. Дівки. Ай, дівки. Гля, гля, що робить. Лопату перевернули. Наведемо порядочок, ну і як завжди помиємо і будемо дезінфіцирувати йодокліном. Я завжди йодокліном дезінфікую. Мені дуже подобається цей препарат. Да, дівки? А ну давай, папа зайде. Давай на виход. Що ви тут устроїли? Ай-яй-яй. Давай, давай, давай. Виходимо, виходимо. Хто тут наробив оце такого, а? Хто це тут такого наробив? Ага. Сарай вже не тече, це дуже чудово. Там потрібно спати, а вони туди в туалет ходять, а сплять отут. Ну жарко ж. Да?
Так, девочки, зараз я вас тут, тікай, закрию. Так. Ага. А де ж, де ж він дівся, а? Він де дівся, дівки? Десь уже ви він діли, да? Молодці. То всі показують відоси, як вони держать свиней, як вони їх утримують, як кормлять, як ріжуть. Але ніхто не показує, скільки біля них гівна і як треба працювати. Ну, я показую. Хтось скаже: о, воняє, а гроші й не пахнуть ніколи. Ось так це все вичищаємо. Ось. Ось повичищав. Так, поверхностно, там вичистив более тщательней. А тут так поверхностно, все одно тут зараз це все буде змиватися. Ну і в нашу таку примітивну корито перегнойчик. Так, зараз підключаю шлангу. Дівки ховаються, як завжди, туди. І починаємо мити все, да? Дівки, будемо мить? Звісно. Так, закрив їх там в сараї. Хай поки посидять. Поки ми тут повимиваємо порядок.
Вода кипяток. Сонце шлангу нагріває. Ага, посидьте поки там.
Юра, це на всі.
Хорошо, ма.
Хорош такой.
Хорош, хорош, нормально. Мені хватає. І ось таким чином я вимиваю повністю все до бетону. У мене двір виходить під уклоном, і воно все стікає на огороди.
Так, помили ми, убрали. Зараз ми випустимо наших дівчат, бо вони там уже засиділись, да, дівки? Продезінфіцируємо йодопінчиком. И на том генеральна наша уборка закончилась. Да, девки, виходимо. О, чистенько у вас. Тільки ви грязні, да? Да? Ой, девки. Так, девочки, прибираємося. Дайте папка вийде. Ну, ось так у нас все добре вийшло. Зараз все таке, звісно, мокре, помите, вимите, продезінфіковане. Кину їм туди сіна. Вони обітруться і будуть корито мив, в кориті вода. І вони он булькають, булькають, да? А так, поваляйся. А, нравиться, да? Хто-то скаже, зачем так вимивати, зачем це все робити? Ну, по-перше, я люблю чистоту і порядок. По-друге, ну, а як? Ну, а як інакше? Ось дивіться, наприклад, їм ось буде через сім днів п'ять місяців. Я їх двічі глистував, глистогонив, е, як тільки купив у місячному віці. І десь теж місяць назад, може неділі три, глистував. То, що за первим, що за другим разом, у нас було все чисто і гарно, ніяких паразитів у нас нема. Тому що ми соблюдаємо чистоту, порядок, корито у нас завжди вимите. І в прогулочному дворіки завжди все вимито і порядок в сараї, де вони живуть. Водичка завжди міняється. Тобто ніякі у мене тут повзуни, черви не ползають.
Двір у мене, як ви бачите, йде під наклончиком. Отстойна ямочка і пішов вниз і змивається сюди на вгород. Ось так. Ну, а ми на місце ложимо наш йодоклін і будемо це комбікорм. Зараз вони вже у мене на відгодівлі стоять. Цей раз використовую Б М В Д Пуріно. Також їх балую яблучками. Люблять вони яблучка в мене. І кабаком. Кабак їдять, яблука люблять просто страх. Ну, ось такі у нас сьогодні була виконана робота. Приїхав я на поле, де була пшениця. Пшеничку скосили, солому зібрали, потюкували, але як би вони її не збирали, все одно гарно вони її не зберуть. Тому ми зараз, я, вірніше, візьму, взяв мішки, взяв е, грабельки. І ось оце діло зараз ми підзгребемо і заберемо собі. Нам на зиму, для, на, для подстилки, для наших поросюшок буде просто супер. Гарна така солома. Тут її хватає. Це вважайте, що ми на збирках. Да, як на збирки ходять, кукурузу збирають, соняшник. Отак і ми будемо збирати солому. Нам вона пойдет. Ну, зараз нагребу, наберу мішки і покажу вам. Ну ось п'ять хвилин праці і дві кучі соломи у нас вже є. І зачем її куплять взимку за сто гривень тюк платить, або зараз двадцять п'ять гривень за тюк. Ну, це як я чую в інтернеті. А скільки насправді зараз у нас стоїть, я не знаю, як її тут ось валом. Тільки їдь і збирай. Зараз це все в мішки і додому.
Ну, ось і все. Як то кажеться, п'ятнадцять-двадцять хвилин праці і шість мішечків набито, натрамбовано. Ну, як завжди, мішочки від Стандарт Агро. Я вже казав, що я користуюся їхніми преміксом і Б М В Д. Це цей раз був, взяв Пуріно, бо якось так забарився, що вже не було коли чекати, поки по почті прийде від Стандарт Агро, то взяв Пуріно. Даже ще й трошки залишилося, не все догріб. І це тільки я по краю поля, як ви бачите, а поле дуже-дуже велике. Не знаю, у мене один вихідний на тиждень, це неділя, тому, мабуть, прийдеться брати мішки з собою. Може, колись вийде так, що я буду зі служби їхати ще не в темне время суток, тобто не пізно ввечері, то заїду і ще наберу, бо скоро це все діло землю розроблять і вже, як то кажеться, халяви не буде. Так ось так. Хтось купляє, ну, а я збираю. Добре, дякую, що побули зі мною, що подивились мій відео. Поставте лайкосик, кому сподобалось, хто зайшов случайно на каналчик, підписуйтеся. Сьогодні хочу провести стрім в двадцять тридцять. Буду сподіватися, що нічого не завадить. Ну, збір коштів на Mavic для дев'яносто третьої бригади для хлопців продовжуємо. Хто хоче і може поучаствувати і задонатити, то в описанні цього відео будуть всі мої картки, на які ми робимо збор коштів на Mavic для хлопців дев'яносто третьої бригади. Ну а вам всім на все добре. Скучної ночі. Слава Україні! Героям слава! Перемога обов'язково буде за нами. Оп.